Хочу побажати перш за все перемоги. Перемоги, оскільки вона сьогодні надзвичайно потрібна. Сьогодні на війні гинуть наші хлопці, гине наша еліта. Перемоги, здоров'я. Як можна пройти цей складний шлях чемно, гідно і не відступити назад?
Бажаю любим співвітчизникам не знати, що таке війна більше, щоб мирне небо над головою було завжди. Звісно, що перемоги і усього найкращого. Слава Україні!
Я побажаю згуртованості, я побажаю міці, така, знаєте, міць, щоб була у нас єднання таке сильне, гарне, любові до, звичайно, до своєї України.
Та хочеться миру вже поскоріше, щоб менше жертв було всього цього. Вже хочеться додому, хочеться. Звісно, з Херсона.
Щоб війна закінчилась.
Ну, по-перше, це здоров'я, щастя, всього найкращого, саме головне перемоги над нашим головним ворогом і всього самого-самого найкращого.
Миру, миру і перемоги.
Я б хотіла побажати саме головне – це миру нашій країні.
Стійкості, перемоги, всього самого найкращого.
Незалежності, миру, добробуту. Ну, щоб поверталися в Україну, відбудовували і жили щасливо.
Я бажаю мирного неба, щоб війна скоріше закінчилась.
Щоб наші герої були цілі та здорові.
Щоб швидше закончилась війна. Ну, щоб мир був, спокійно жили. Вот это одного.
Ну, в першу чергу хочеться побажати миру та перемоги скоріше, щоб ми і надалі не забували про свою історію і підтримували надалі Україну.
Шановні шосткінці, вітаю вас з Днем Незалежності. Вибороть незалежність видала доля нашій Україні надзвичайно складно. Йде війна, і наші хлопці і дівчата мужньо захищають Україну. Святом вас усіх вітаю!